Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні у нас у студії мій колега Олексій Маслов.
Моя колега Ірина Воробей та два депутати Семенівської районної ради Павло Бондаренко та Ілля Сенченко.
Ми раді бачити вас у нашій студії. Говоримо ми сьогодні з вами про будівництво Семенівської ТЕС.
Принаймні про проект цього будівництва.
Власне, а що то воно таке ТЕС, пане Павло? Ну, от, що це за структура така?
ТЕС – це теплоелектростанція, яка виробляє електроенергію. Виробляє шляхом спалювання, ну, будь-якої сировини на теплову енергію переводить у електричну.
Ну, з ваших слів виходить, що це дуже корисна річ. Насправді. У нас буде більше електричної енергії.
Ваше ставлення до цього проекту?
Це не як. Можна так думати, що вона є і корисною, і прибутковою.
А прибутковою це означає, що...
Це означає, що продаючи електроенергію, на цьому можна заробляти.
А як вона працює? За рахунок чого вона працює, ця ТЕС?
Як вона працює?
Використовує що?
Спалюється, наприклад, газ, вугілля, деревина.
А ну, у вашому випадку, от, наскільки я розумію, ми зібралися тут на нашій передачі саме тому, що в Семенівському районі планують побудувати таку собі ТЕС.
Так.
Як вона буде працювати? На чому? На якому паливі? Ілля.
Фактично наша ТЕС, як заявляють забудовники, буде працювати на біопаливі. Тобто це взяти любу сировину, деревину, це передробити і спалити, і отримати електроенергію. Це така ТЕС у нас буде. Фактично
А де вони будуть брати ту деревину одразу?
Ну, за словами забудовника, вони будуть брати відходи, використовувати, закуповувати в організації деревообробітних, в лісхозів, будуть закуповувати і виробляти електроенергію. Тобто передроблювати на щепу, щепа згоряє, гріє воду, випаровується, крутить турбіну, генератори виробляти, ну, електроенергію.
Як все красиво виходить. Так.
Ми одразу маємо зауважити, що ми пропонували взяти участь у нашій передачі і представникам Самого підприємства.
Семенівської райдержадміністрації ми писали офіційного листа і, звісно, писали офіційного листа і до представників підприємства. На превеликий жаль, ніхто з цих поважних людей не захотів брати участь у нашій програмі. А я хочу повернутися все ж таки до самої ТЕС. От ми говоримо про деревину, яка буде використовуватися для того, аби отримати електричну енергію, коли будуть спалювати там відходи від цієї деревини. А де взяти стільки деревини, аби ТЕС ця працювала? Це ж багато необхідно матеріалу.
Це у нас саме головне запитання, що все гарно, то, що вони розказують, що будуть палити відходи, не буде пропадати в лісі, але в нас найголовніше питання. При таких потужностях, де набрати стільки відходів? І знову ж таки напрошується питання, коли відходи закінчаться, а ТЕС построїлись, гроші вклалися, треба працювати.
А які потужності? Які потужності?
Значить, перша черга планується 7,5 МВт. Наприклад, у Корюківці на даний час вже працює така ТЕС, вона в половину менша, потужність 3,5 кВт. Це, значить, у нас перша черга 7,5 кВт, а наступна іще 7,5. Тобто 15 МВт буде у нас. Ми вважаємо, що це занадто для нашого району.
Олексію, як тобі здається, чому, власне, мешканцям Семенівки чи Корюківки було б вигідно, щоб існувала така ТЕС? Від того я буду отримувати меншу ціну на електричну енергію?
У даному випадку найбільше цікавить те, чи цікавилися наші співрозмовники якимось розрахунками, скільки потрібно палива для того, щоб виробляти таку кількість електроенергії, і що показує досвід, чи знайомі з цим досвідом стосовно вже працюючої Корюківської ТЕС. Як вони працюють там і скільки у них іде, витрачається сировини, скільки ще буде потрібно, за розрахунками.
Ну, по тому, як по тій інформації, що ми почули від забудовника, їм на рік необхідно 90 тисяч тонн сировини, деревини.
Це перша черга, це тільки половина потужності.
А це скільки машин, так, якби от...
Це на першу чергу 7,5 мегаватт. Ну, це в день виходить 250 тонн сировини. 250 тонн деревини.
А є в Семенівському стільки деревини в Семенівському?
Корюківська на сьогоднішній день, по цій інформації, що ми знаємо, використовує 200 кубів. Ну, тут ще треба відрізняти тони і куби. От. Ну, така кількість.
Чи проводилися якісь
Оце і непокоїть населення, що об'єми дуже великі.
розрахунки якісь проводилися стосовно того, скільки це може бути у вигляді, скажімо, відходів від тих деревообробних підприємств, які існують?
Від діяльності лісгоспів або що?
У вигляді відходів може бути 40 тисяч кубів на рік. Навіть не тонна, а кубів на рік. 40 тисяч. Це те, що стосується відходів. Решта виходить, треба вже не відходами, а самою деревиною користуватись.
Ну, я, чесно кажучи, не зрозуміла. Якщо відходами буде користуватися ця ТЕС, то в чому проблема?
Так проблеми ж немає. Проблема в тому, що не вистачить цих на такі потужності тих відходів. Наприклад, скільки у нас лісхоз заготовляє в рік деревини, саме деревини.
Ну, якщо можна, давайте я надам.
А ви спілкувалися взагалі з представниками лісгоспу?
Так, ми спілкувалися.
Що вони говорять? Вони підтверджують, що так, необхідно, безліч усіляких там дров в лісі просто.
Спілкувались.
Що говорять представники лісгоспу?
Значить, зараз я озвучу офіційні статистичні дані за 2016 рік. От територія лісових насаджень двох лісгоспів в нашому районі складається з біля 50 тисяч гектарів лісу. Природний приріст деревини за рік складає 4,8 метра кубічних на гектарі. Тобто ліс щороку він приростає, він росте там і в ширки, і в вишину, це зрозуміло. За 2016 рік два лісгоспи заготовили деревини, тобто вирубали 120 тисяч метрів кубічних.
Це не відходів, це самої сировини вони заготували.
Це зрубали стільки вони лісу, на свою діяльність зрубали, розпиляли,
А тут планується
Давайте ще раз, це за який час то?
продали. Це 16 рік.
За 16 рік два лісгоспи зрубали
Да, два лісгоспи. Так.
120 тисяч
120 тисяч
Да.
кубічних метрів.
кубічних метрів. А необхідно для існування ТЕС?
Далі,
В першу чергу 90 тисяч кубічних метрів за рік, так.
Це за рік? За рік.
Тобто, і ніхто ж не вираховував, скільки з того дерева вийде кубів сировини і скільки кубів відходів. Я думаю, так, що з одного дерева більше вийде сировини, ніж відходів, так?
Ну, можливо, вони говорять не про саму деревину, а про те, що там біля того дерева, те, що впало, те, що непригодне.
Ну, відходи ж вже сказано було.
Вони казали, що вони будуть заготовляти, що там відходи, гілля, коріння. Ну, ми казали, що скільки, ну як ми не такі спеціалісти, але кажемо, скільки стоїть затратити коштів, щоб видрати той пень землі. І скільки він там буде важити, що вони з його отримують. Тобто вкладення, ну, прибиль не покриє затрати.
А що буде з грибами, ягодами, цікаво, з тими жучками, паучками, які живуть там?
На жаль, ми не екологи, ми не можемо цього знати.
А що говорять екологи? Якось загрози ніякої?
ну, екологи занепокоєні, звичайно.
Такими.
Якщо постійно ходитимуть люди, так збиратимуть цю деревину.
Опалу, та, що повинна була там знити і перетворитися в добрива для грибів, для тих жучків, всяких терен.
Але експертиза якась була з боку екологів, висновок якийсь є чи немає екологічної інспекції?
Ну, дивіться, чи є у вас документація від екологічної інспекції, Міністерства охорони здоров'я?
Навряд чи.
До речі, от наскільки це буде безпечно для людей, для життя людей, будівництво такої ТЕС?
Як запевняють нас забудовники, то всі ці перевірки проводилися, вони кажуть, що це все безпечно і все відбувається з дотримання норм.
А ви бачили документацію на руках?
Так, вони нам щось надсилали, але справа в тому, що я не еколог, я не зрозумів цьому. Ну, просто всі ми розуміємо, що при спалюванні такого об'єму деревини в будь-якому випадку будуть якісь...
Ілля, ви казали, що, чесно кажучи, ви теж живете неподалік від там, де планується.
Так, я буду проживати за скільки? 740 метрів від ТЕС.
Тобто вже скоро ви нам розкажете, наскільки там екологічно безпечно і...
Так, мабуть, так. Буду на дітей дивитися, спостерігати і думати, і розказувати, чи безпечно, чи ні.
Ви як депутат і як людина, яка живе у цьому ж фактично районі, поблизу цього майданчику, ви скажіть, який настрої насправді людей, яких ви, власне, представляєте цю громаду, що вони думають, можливо, не все висловлюють, чи були громадські слухання, і на цих слуханнях чи людям була дана можливість висловитися?
Так. Безпосередньо, я тут навіть більше як людина, яка мешкає там. І,
А чому їм мусить бути вигідно, щоб будували цю ТЕС? От громаді Семенівки.
Ні, ну <clears throat> як, тут є позитивні моменти. Ну, звичайно, що в район заходять інвестиції.
Ну, мабуть, роботу. Угу.
От, будівництво, потім ТЕЦ це буде працювати, це нові робочі місця, це додаткові надходження у місцевий бюджет. Це добре з одного боку. Але от на сьогоднішній день і бюджетна сфера, і населення в районі виживає за рахунок дров. Всі, хто мав можливість, всі своє опалення перевели на твердопаливні котли.
Тобто ви відмовились від газу.
У нас в районі відмовились від газу. У нас в районі всі школи, крім двох, на сьогоднішній день опалюються на твердому паливі.
А ТЕС буде купувати деревину за підвищеними цінами?
значить, з тих цін, що вони назвали, ну, вони багато інформації дають, але не всю ж інформацію ми розуміємо. Наприклад, ми їх, ну, питали, скільки ви будете давати за тонну матеріалу. Вони сказали, це з їхніх слів, вони там в євро називали, перевели в гривні. Значить, вони будуть купувати 400 гривень за тонну сировини. Тобто на сьогоднішній день у нас, наприклад, от зараз, це ж розкажу, зараз, значить, як по-українськи, телега,
А скільки людина купує, за скільки зараз купує? Під воду.
підвода обрізків тракторна коштує 450 гривень.
Отходів, да. З доставкою, так.
Це більшість у нас населення, яке купує оці обрізки, відходи.
Значить, ну, я думаю, в підводі буде приблизно тонни дві точно, тобто маємо вже 800 гривень. Тобто підприємство вже людині не буде продавати за 450, бо їм вигідніше на ТЕС продати за 800. Ну, знову ж таки, з їхніх слів, з представників ТЕС, ми маємо ці цифри, бо так ми ж їх не можемо знати.
Це ми до того, як реагує громада Семенівки на будівництво?
До того ведемо, що ми кажемо людям, що з їхніх слів навіть уже ми бачимо, що дрова подорожчають в два рази мінімум. Розумієте?
Громада занепокоєна тим, що, перше, завдяки дровам ми зводимо кінці з кінцями, що дрова подорожчають, перше, а друге, що їх взагалі може не бути.
В першу чергу ще більш люди занепокоєні, тому що вони зайшли так. Вийшла якась об'ява, будуть будувати то-то, то-то, люди навіть не знають абревіатури. Тобто вони спочатку невідомо яким шляхом отримали землю. Мало інформованості людям, почали будувати. Треба було так. Перше слухання проводилось це, значить, затвердження технічної документації, там, ну ми хто, інженери, чи звідки люди можуть прийти і задавати питання по суті технічної документації. Як ми це можемо робити?
А чия земля, до речі? Де будується ТЕС?
Взагалі треба було спочатку проводити про доцільність будівництва.
На території Семенівської громади? Я перепрошую.
Ну, наскільки нам відомо, будується на в'їзді в Семенівку, там з правої сторони, це була земля частково там міської ради, частково землі резерву і запасу.
Де будується? Хто видавав, виділяв
Фактично за межами міста.
Ну, наскільки ми знаємо, десь у лютому місяці минулого року, 16-го, до міської ради надійшли заяви на отримання земельних ділянок від декількох атошників.
цю землю?
Міська рада видала їм землю, потім з'ясувала, що вже ці землянки якимось чином
Атошники, які проживають в Семенівському районі?
Ні, не в Семенівці. Не в Семенівському.
не пропонували місцевим семенівським, але місцеві не погодились на це.
Незрозуміло. Місцеві атошники не захотіли брати
Ну, місцеві відмовились від такої афери, прямо кажучи. Ну, хлопці не дурні ж, вони зрозуміли, що може бути, чим це загрожує для громади. Тому пішли через <clears throat> не семенівських учасників.
Атошники ці Чернігівського регіону, чи вони взагалі просто українські атошники?
Ну, я точно не буду казати, не знаю, ну не семенівські, не
Ну, чесно кажучи, не знаємо.
А це не порушення закону не видавати землю в Семенівському?
семенівські. Це не порушення.
Не порушення, це можливо.
Любий громадянин може в будь-якій частині України взяти собі.
І що далі? Вони здають цю землю в оренду цьому підприємству?
І далі якимось чином вони у цих атошників, я не знаю, як вони там чи купили, чи домовились, чи в оренду взяли.
Викупив.
От, і на сьогоднішній день ця земельна ділянка, я так розумію, гектарів.
Тобто те, що ми точно зараз можемо сказати, що це земля, це є власністю Семенівської ТЕС.
10 гектарів.
Товариство з обмеженою відповідальністю Семенівська ТЕС – це їхня власність.
З представниками цього підприємства ви спілкувалися, не спілкувалися? Вони приїжджали до Семенівки чи ні?
Семенівської ТЕС, так?
Так.
Угу.
Так, приїжджали два рази на громадські слухання, представники ТЕС, інженери виступали, все. Тобто,
Слухали, звичайно, як дуже красиво вони все розказують, але люди на сьогоднішній день нікому не вірять. Чому не вірять? Тому що не раз вже нас обдурювали. Спочатку людей, ми ж пам'ятаємо, обдурили з приватизацією, з вкладами і дурять щодня, кожного дня.
А які інвестиції зайдуть в район, якщо буде побудована ця ТЕС?
Ну,
Я все про вигіду. Ви говорите, будуть інвестиції. Добре. Скільки грошей зайде в район?
в
Це податки, наскільки я розумію.
першу чергу це нові робочі місця, як вони говорять, це біля 40 робочих місць новостворених буде. І плюс надходження до місцевих бюджетів у вигляді земельного податку і податок на доходи громадян.
Скільки це, яка це сума грошей? Ну, приблизно.
значить, приблизно я чув, значить, десь наш район отримає біля 1,5 мільйона гривень податку на рік.
Розраховували ви?
Щорічно.
Ну, за великим рахунком, це б
По великому
Для
було б під...
рахунку, це
порівняння, щоб це було.
не дуже велика сума.
Ну, звичайно, ніколи вони зайвими не будуть. У нас завжди тільки не вистачає коштів, але і не така та й значна
Ну, хтось вам пропонував 1,5 мільйона?
В масштабах району це не...
сума.
Так, і ще такий момент, дивіться, чи порівнювали ви, як живуть, от, телефонували тим людям, їздили в Корюківку, як у них там з екологією? Як з тим парниковим ефектом?
Я думаю, воно не так давно працює, та ТЕС, і зразу наслідки не побачить.
Що у них зі здоров'ям?
Я думаю, це відобразиться в подальшому.
Однак є ж ще ТЕС, які працюють в Європі, і по сьогоднішній день працюють. Яка ситуація? Тобто ви розбиралися глибинно, як там?
Розбирався, але більш європейськими ТЕС інформації такої якби не знайшли. Ми знайшли на прикладі Іванківської ТЕС, та принцип теж спалюється деревина, виробляється електроенергія.
Наскільки це безпечно чи небезпечно для здоров'я людей? От якщо ваша родина буде біля ТЕС, що буде з вашими дітьми?
Я ж вам кажу, тільки в майбутньому я можу вам сказати, як воно безпечно, бо хто проводить ті опити, хто то дізнається, хто проводить якісь експертизи.
Ну, коли йде
Ну,
йде зайвий викид любого диму, газу в атмосферу, це ж ніколи не буде корисно. Це зрозуміло.
Ви висловлюєте зараз, наскільки, як ви вважаєте, за своїм спілкуванням, наскільки ви представляєте от думку, скажімо, тієї ж самої районної ради?
Ви інформуєте, занепокоюєте?
Це ваша думка як депутатів особиста, <clears throat> чи ви, можна сказати, делеговані від тих фракцій, які представляєте, і в цілому депутатський корпус як ставиться до всього цього?
Ну, депутатський корпус, більша переважна частина ставляться з занепокоєнням, так само, як і громада, і громадяни. Ну, І сюди до вас ми ж не просто так, що нас обох це більш турбує, ми сюди приїхали.
Тобто ви зараз представляєте громаду?
Ми проводили збори громадської організації, громадського формування, і як нам дали настанову, вас обрали депутатами, ви маєте їхати і підіймати це питання, цю проблему.
Я от хочу зрозуміти, от мені з електричною енергією не зрозуміло. Дивіться, добре, спалюють ваш ліс, Семенівський, отримуєте електричну енергію. Вона йде куди? Вам?
В мережу, куди вона йде? В загальну мережу.
Ви від того отримуєте ціну на електричну енергію менше вона буде?
Та нічого ми не відтримуємо. Люди приходять, заробляють гроші, роблять бізнес. Ми ні, взагалі ні. Ціна єдина на електроенергію, ми ніякої ні льготи не отримаємо, нічого. Тобто це
Так,
Дивіться, чому
ясно.
добивайтеся льгот?
беруться за
Добивайтеся пільг?
Да, які пільги?
Ні.
Чому цікавить деревина? Тому що якщо брати по теплотворності, порівнювати, ну, наприклад, вугілля із деревиною, то це у співвідношенні 1 до 3. Ну, деревини треба більше. Але якщо брати ціну, то на сьогоднішній день деревина в 5 разів коштує дешевше вугілля. От той зелений тариф, як розповідав забудовник, 7 гривень. Зелений тариф, це держава буде 5 років купувати електроенергію у цієї ТЕС.
Тобто ТЕС вигідно.
Це дуже вигідно, це дуже прибутковий бізнес.
Для них це вигідно. Однак необхідно зробити так, щоб вашій громаді було вигідно <clears throat> існування такої ТЕС.
За 5 років, ну, от, Ну, я вважаю, нашій громаді не тільки не буде вигідно, а взагалі ми можемо залишитись без лісу. Чому я так кажу? От я озвучив, що вирубається, на прикладі 2016 року, 120 тисяч метрів кубічних деревини. 20 тисяч іде на потреби району. Це 10 приблизно на бюджетну сферу тисяч деревини на опалення і 10 на населення. 90 тисяч тонн сировини, якщо перевести у куби, це виходить 128,5 тисяч сировини. А тепер от складаємо: 120 тисяч треба на ТЕЦ, 20 на потреби бюджетної сфери населення на опалення і 120 випиляли лісгоспи. У нас виходить 268 тисяч метрів кубічних на рік. А приростає, якщо помножити гектари на приріст, За рік всього 240. І ми маємо мінус 28 тисяч деревини на рік.
А можливо, вони не лише використовуватимуть деревину, відходи деревини Семенівського району, можливо, інші території будуть звозити?
Розумієте? От вони ж цим і мотивують. Коли ми їм задаємо питання, що де ви будете брати такі об'єми, вони нам розповідають, що от ми з сусідніх районів.
Радіус 150 кілометрів підвозу деревини, але ми бачимо по карті, що значить на півночі і на заході у нас Росія, тобто звідти вести не будуть. Рядом Корюківська ТЕС і в цей же радіус попадає Деснянська ТЕС. Залишається тільки Новгород-Сіверський район. Вони казали, що підвоз деревини буде здійснюватись, здається, з 12 лісгоспів. Ми просили, назвіть ці лісгоспи. Вони відмовляються. Ми зверталися до нашого лісгоспу, чи збиралися якісь дані по кількості відходів цих гілок, тих самих. За такими даними до Семенівського лісгоспу організація Семенівська ТЕС не зверталася. Тобто, чому ми занепокоєні в першу чергу? З того, що вони розказують. З того, що вони розказують, виходить так, все гарно, спалили відходи, отримали деревину, податок і все. Але, ось, але якщо вони на початку почали все з обману і з малої інформованості, то зразу напрошується що висновок, що в подальшому так не буде все гарно, як вони розповідають.
Дивіться, тобто ви занепокоєні, ви думаєте, що вас обдурюють насправді, вам не кажуть цієї правди.
І тому ми занепокоєні цим.
Дивіться, ми спілкувалися із директором Корюківської ТЕС, звісно, що запрошували його до нашої програми. А він сказав, він переконаний, що ТЕС вигідно будувати, і він говорить, що це абсолютно безпечно для здоров'я.
Ну, це ж знову таки він каже, а він це підкріплено, дані дослідження, це як все підкріплено слова, я теж можу сказати, що це безпечно. Там, чи небезпечно.
Тобто слова директора Корюківської ТЕС вас не... Ви не задоволені лише словами, вам необхідна інформація. Добре, а що ви будете робити далі? От ми з вами поговорили. Тобто є проблеми, ви на сьогоднішній день, вам не зрозуміло, що буде з вашими дорогами, ви не знаєте, скільки буде коштувати деревина, ви не знаєте, яка буде екологія, ви не знаєте, наскільки то буде небезпечно стосовно того, там буде шумно чи не шумно, а ви не знаєте, чи буде врешті-решт в Семенівському районі ліс. Оскільки вас, і скільки буде коштувати ціна на електричну енергію? Скільки у вас запитань? Однак, як ви будете ці питання добиватися відповіді на ці запитання?
От ніхто не знає.
Ну, по-перше, громада кожен крок цієї організації, яка має наміри будувати ТЕС, зараз буде пильно контролювати.
Ви депутати Семенівської ради?
Ходити на слухання, відсліджувати.
Ви сьогодні у студії чому?
Ми в студії тому, що ми вважаємо, що із Так, з такими потребами ТЕЦ ми залишимось без ресурсів. У нас на сьогоднішній день залишилась земля і ліс в районі. З такими потребами ми просто будемо жити у пустелі через декілька років.
Все-таки ваші подальші кроки, як ви вважаєте, що найраціональніше, чого можна добитися разом, спільними зусиллями, якщо ви дійсно хочете відстоювати інтереси місцевої громади Семенівської? Що робити?
Значить, в першу чергу, наша ціль сьогоднішніх приїзду сюди, щоб показати, підняти цю проблему, показати людям, що є така проблема, щоб, може, хтось приєднається до нас своїми ідеями, як, ну, тобто надати <laughs> якби справі розголосу, щоб всі знали, що буде будуватися, як. А подальші наші шаги, ну, ми слідкуємо зараз, ну, а насправді, що ми можемо зробити?
А громада може не допустити будівництво ТЕС?
Якби?
Ну, звичайно, можуть люди вийти в будь-який
В який спосіб?
Для цього треба їх зібрати всіх разом.
спосіб. В будь-який спосіб вийти, звичайно, так.
Тобто це як демонстрація якась, так? Як акція непокори.
Може і так.
Ви готові вдатися до таких акцій чи готові взяти на себе відповідальність за організацію?
Якщо буде необхідно, звичайно, ми будемо займатися цим.
Чому ж не готові? Якщо від цього залежить подальше наше проживання. Я молодий, я планую жити в Семенівці, я виховую двох дітей, тобто я зацікавлений в цьому, і мені не байдуже, що буде з нашими лісами і нашою екологією.
Якщо з вашого дозволу підсумувати, спробувати, що у нас, у вас, <laughs> у громади є претензії до того, що не вистачатиме палива вже незабаром, вже скоро, за розрахунками при тому, в принципі, дрова подорожчають для населення,
Дрова у населення будуть дуже дорогими. Дорога буде ще гірша, ніж була.
оскільки рух транспорту посилений, очевидно, буде для підвезення і так далі. Екологія, знову-таки, наскільки ми зрозуміли, не надані прийнятна інформація, не надана для населення, для того, щоб було зрозуміло чітко, наскільки заходи безпеки дотримані у цьому проєкті, правильно?
Немає інформації Міністерства охорони здоров'я стосовно того, наскільки це буде безпечно для громадян, які
Вплив на здоров'я.
Ну, знаєте, зараз ну, ми ж бачимо, що заходить потужний інвестор, який має кошти.
мешканців Семенівського району.
На сьогоднішній день за кошти можна купити будь-який висновок. А жити нам.
І ще стосовно землі. Земельні ділянки, з ними певна була, ну, як би сказати, операція проведена, яка так
Ну, махінація.
Не без участі депутатів міської ради Семенівського району, так?
само викликає запитання.
Ну, а як депутати міської ради могли відмовити дати атошникам землю?
Але після цього виявилося, що
Ніхто ж не знав, що там ця земля буде.
Землю дали атошникам, а в результаті вона опинилася у власності підприємства.
Це була земля сільськогосподарського призначення.
Отже, ми розпочали, я сподіваюся, діалог, який матиме продовження, і ми готові надати слово усім зацікавленим сторонам.
Представникам ТЕС, які забудовникам, які будуть створювати це підприємство, екологів ми теж запрошуємо до нашої програми.
І представникам влади, і експертам, які могли б дати оцінку. І сподіваємося на те, що цей діалог буде обов'язково продовжений.
Обов'язково дякуємо вам за те, що ви приїхали з Семенівки на зустріч з нами. Ну і дякую, що ви піклуєтесь про свою громаду.
Дякуємо, що вислухали. Так.